Усім привіт! Результат сьогоднішнього запливу. Сьогодні вода була така мутна, навіть дуже. Е, понаносило мусору звідкись, сміття. Бачите, скільки зібрав сьогодні всього. Це ужас, друзі. Ну, ці банки я, звісно, їх, я їх не копав. Я їх візуально зібрав. Це, я так розумію. Вечірком друзі п'ють пиво і кидають воду. Ось таке, друзі. <clears throat> Бачите, ось стільки сміття я зібрав в морі. Но море мені за це сказало дякую, друзі. Ось така ситуація. Сьогодні я зібрав. Не дарма ходив. Так, це ж якісь дівчата загубили. Вже гублять. Щось новеньке, туристів багато. Друзів, ось таке. Попався свинець, всього-навсього один. Ось таке. О, попався такий джип. Ну, бачите, все як положено. Дитина загубила або вкинула воду. Ось таке. Так, по ходячці. Монети, друзі. Бачите, наприклад, оця двоєчка, вона взагалі свіжак. Я думаю, день-два вона лежала і ось так потемніла, бачите? Тому що це на камінцях. На камінцях так монети роблять. Бачите, ось таке. Ну, її вистачить, я думаю, пару разів отак тернути і все. Щіточкою вона, до речі, її сьогодні і почищу. Бачите, ось такі монетки. Вже свіжачок є. Якщо замітили, так, чотири, п'ять, шість, сім, сім, сім сімдесят сьогодні. сім сімдесят по євриках. Считайте ось це. Це свіжачок. Небагато, звісно. Небагато свіжачку, але вже щось є. Трошечки туристи є. І по неходячці це Сербія, друзі. Я не буду їх чистити, вірте на слово. Це Сербія, це Запоребрик. Це дві двойки, дві п'ятерки. Ці навіть не знаю, що таке. Ось таке в мене по цьому. По ходячці. І ще попалися сьогодні окуляри. Одні попалися, ці попалися другі, бачите, биті. Їх, напевно, хтось викинув, але сміття. Хоч не хоч, треба підібрати і кидати в сміття. Ну, а ці попалися, друзі, шикарні. Без єдиної царапинки.
Вчора в мене попалися ось такі якісь похожі. Ну, чуть-чуть інші. Вчора була пластмасова дужка з такою червоною штучкою. Ось такі, друзі, попалися. Не фірма, але, але є. І по прикрасах, друзі, попалося. І це очима, друзі, окуляри, машина. Ну, це, звісно, ці окуляри, це очима. Ось ця прикраса, це теж. Бачите, ось таке. Це, я так розумію, написаний «Отче наш». І я так розумію, це написано сербською мовою. Скоріш за все. Ось таке. Ось такий жетончик. Хтось носив, хтось загубив. Я думаю, був на шнурочку. Я його очима побачив. Він так лежав в камінчиках. Думаю, попаде відео. І ще в мене попалося такий перстеньочок. Бачите? Але перстеньок, друзі, якщо це все свіжачок, перстеньок вже старий був такий. Бачите, він такий не є. Малюнок на ньому такий, як кажеться, вже старий. Або людина довго носила. Але був глибоко. Ось такий перстеньочок попався в мене. І попалася потім ще ось така обручечка. Бачите, кривенька. Видно, теж довго була там. Але який прикол, друзі. Я е, перед тим в мене була пауза десь, думаю, тижнів два, я чуть-чуть більше не плавав. А до того я завжди казав, о, у мене зразу сходу золото, сходу золото. І попадало все на відео. А це золото в мене попало. Я довго плавав, збирав це сміття, бачите самі. А потім мені набридло, я поплив чуть-чуть е, так глибше там. Таке одне містечко. І в мене попалося ці два золота. Тож, я думаю, на відео не попадуть. Знаєте, якби це я міг, мав можливість е, камеру зняти, включити ще раз, я б, звісно, це зняв. Ну, сумніваюся, тому що це вже в кінці, вони в мене не попадуть. Це взагалі в самому кінці попалося. Практично в самому кінці обручечка. Але така гарна. До речі, обручечка, друзі, я так думаю, вона по вазі одинакова з цим, з тим перстеньком. А може навіть важче. Хоч з вигляду, здається, маленька. Ось таке, друзі. Ще сьогодні мав таку пригоду. До мене підходить там людина одна. Я вчора, верніше, вона підходила, жіночка. Почала там щось розпитувати, а що, а як. Сьогодні підходить, каже, а можна я про вас репортаж зроблю? Я з телебачення. Я кажу, ні, дякую. Чому це хобі таке цікаве? Кажу, ні, дякую. <laughs> Кажу, я живу в Чорногорії, я повинен жити тихенько. Не потрібна мені реклама. Ось таке, друзі.
Ось така в мене. Сьогодні, я ще скажу, друзі, вода була дуже мутна. Отак біля берега взагалі була така мутнюча-мутнюча, а чуть-чуть далі відходиш, блін, чиста вода. Ну, таке було. Ну, самі бачите, стільки я сьогодні назбирав. Тож всім удачі, щасти вам.